Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами Сергій. Сьогодні розкажу і покажу вам, е, які в мене сорта кавуни вже їм десь в районі неділі дві-три. Вже залишилось небагато, було десь вісімнадцять кавунів. Так, і бачимо, в мене тут шкілка підростає. Е, Про шкілку я об'ясню вам, покажу, які сорта по шкілки. Тут ще треба трошки попрацювати калій і фосфор. А зараз ми переходимо на кавунів, які сорта. У мене є два сорта, бо можливо і три було. О, десь е, трошки загубив названня. І зараз будемо показувати кавуни, які небагато, невеликі в цьому році, не дуже солодкі, смачні. От, і розріжемо, промонтуємо, подивимося, які на вкус по сахару. По сахару я не скажу, бо в мене немає прибора. А скажу, як попробую, тоді всі солодкі чи ні. Ну, поїхали. Так, друзі, от всі чорні, я тільки сьогодні перший зорвав. У мене було їх три, там четвертий менший. Значить, чорний називається баронеса. Ось такий красавчик. Вже готовий. Як дивитися по кавунів? Е, готові, не готові. Є стрілка, яка йде від кавунів. От, дивіться, ось ця стрілочка, от. І вона от іде. Дивіться далі. От у нас, почекайте, ще трошки вам видно було. То. Ось усик, який вже повністю висох. Бачите, от. Це йде стрілка, от, прямо від кавуна. Другий усик у нас вже теж вже почти сухий. Тут дивитися правильно треба. Вот ще один усик. Вот, а вот он, да. Бачите? Він вже сухий повністю. Вже зав'явся, вже все. І ще, я думаю, недільку він полежить. А сьогодні я вирвав кавун, який вже повністю готовий. Будемо розрізати, я вам покажу. Так, слідуючий у мене е, будуїн. Це будуїн. Такий полосатий. Один в мене був до шести кілограм. Ну, невеликий, а все такий красавчик. Я позавчора вирвав отакий кавун, трошки більше на кілограм. Тоже сухий, дивіться, все пересохло. Такий солодкий був, друзі. Просто вам не передати.
Я таким урожаєм, правда, почав бур'ян потихеньку рости. Це не критично, так як головне нам, щоб гарний сахар набрав кавуни, потрібно, щоб більше сонця було. А як я з ним доглядав? Я висаджував стаканчик, весь відео на каналі, можете подивитися, як я садив кавунів, як правильно їх виростити саджанці. Обязательно є того відео, ну, коротке відео. На следующий рік я вам покажу, як я вирощую розсаду і підготовлюю ямку, все покажу, розкажу. Вот, а ось у нас полосатий будуїн. Отакий красавчик теж. Бачимо, усик, дивіться, рядом, все сухий, вже повністю сухий, він вже готовий. Тут кілограма в районі п'ять кілограмів буде. Так, теж тут ще один кавунчик. Вот. Ну, їх є багато різних сортів. Ну, у мене п'ятнадцять-сімнадцять кавунів було, я дуже задоволений. В цьому році я таку раз покупляю половинку на магазині. Все. Тоже ось такий красавчик. Вже готовий. От бачимо усик. Вже повністю пересох, ще должен бути усик. <clears throat> Ага, вот, тоже усик сухий. Він вже буде солодкий. Ну, не трещить. Так, провіряю. Вот этот чорний мені дуже подобається, баронеса. І в мене в його було таке раз, два, три, чотири. Один я вирвав сьогодні. Він саме перший, саме поздно почав рости. Оці полосаті вже зав'язались. А баронеси не було. Потім через несколько время він почав рости активно, таки набирати таку масу класну. Таки, ну, я важу шість кілограмів у такому кавунчику. Так, як я доглядав по кавуну, я давав э, куриный помет, проливав вокруг, вокруг куста. Вот. Э, разные всякие эти э, плантафол брызгав, двадцять двадцять двадцять, магнію теж давав, поливав. Ну, треба давати під, подкормку. Якщо у вас земля добра і щедра, то, можливо, нічого не треба давати. По поводу поливання. Поливати потрібно, якщо для мій вкус, поки не виросте Ну, хоча б отакий кавунчик, даже може кілограми на три, як вже підростуть хорошу масу, тоді потрібно прекращати поливати. Так, я поливав, тому що коли я почав поливати, у мене кавуни почали на глазах просто більшати. Вот, всі такі кавунчики. Якщо маленькі, вони будуть дуже солодкі, я обов'язково ще покажу вам відео. Але вони саме менші і саме більше вес набирає сахар. Вот, ось такий чорний просто мене вдивляє. Красавець. Зараз підемо розріжемо разом з вами і побачимо, як він буде тріщати, як такий ножа не впіває шов, от такий хрук і на чотири частини розорвався. Ну що, друзі, пішли різати кавуна. Друзі, а тут я садив саме перший, у мене тут виноград е, затіняє. Такий виноград Надежда Азос. Вот, і тут я садив, але тут тінь, постійний тінь, заростає бур'яном. Тут було теж три кавуна, ось чорненький, і вже, бачите, все пересохло. І один полосатий, ще один був великий такий, кілограм на шість, який той саме перший посаджений на, на неділю раніше, ніж там. Вот, і він був дуже солодкий, але тут сонця дуже мало. Перше, садіть кавуни там, де постійне сонце. Якщо ви посадите в холодку, хорошого кавуна ви не ожидаєте, тому що потрібно постійне сонце. Тоже такий о красавець. Завтра вже все пересохла грибна ножка. І кавун вже, я вважаю, що він, бачите, того все засохло, він готовий. Завтра спитаю про цього кавуна. А зараз пішли різати другий кавун. Так, друзі, ну що, почнемо обрізати, різати кавунчик, самий смачний. Так, ось такий красавець у нас, який важить шість кілограмів. Ох, тяжелый. Дуже красивий, такий жовтий. Тут бачимо, десь надавилось на камішок, це не ворона поклювала, а десь продавила. Так. Беремо ножик і слухаємо, як він буде тріщати. Ого! А, друзі, ой, це капець. О! Как, какой же красавець! Дивіться, який.
Ох, який же аромат, друзі, вам не передать, просто така красота. Шкурка тонесенька. Е, сейчас попробуємо. Е, з косточок майже немає. Ой, трещить просто. М. Ого! Друзі, такий солодкий. Цей сорт, якщо правильно кажу, баронеса, мені найбільше понравився. Боже, який він солодкий. М. Ох. Друзі, не можу вам передати просто словами, який солодкий він кавун. Просто клас вообще. Я настільки довольний, я просто кайфую від такого кавуна. В этом году я виростив. Ще дуже подякувати хочу моєму другу Василію. Він мені привіз такі семена гарні і розказав, як правильно за ним треба доглядати. Друже, дякую тобі за хороші советы. І тепер я буду садити кожен рік і трошки більше, так щоб для себе хватало. На ринок я не планую продавати, так що в мене дуже багато моїх племянників, є кому давати, є кому гощати. То для себе кавун це мені саме більше подобався. І другий це е, полосатий, теж подобався. Ну, полосатий вони ростуть більше. В цьому році просто така погода, е, дуже літо не дуже тепло, не дуже жарке. Фух. Так що, друзі, якщо вам понравилось відео, лайкос. Давайте п'ятдесят лайків наберемо. Приїжджайте до мене коштувати. Желаю вам всього найкращого. Пишіть коментарі. Я обязательно вам отвечу на всі коментарі, на всі вопросы. С вами был Сергей. До новых встреч. Всем пока!